Привіт, танкіст! Віриш в карму? Поїхали, щось покажу. Звичайний бій на су сто, мапа Студзянки. Стою, відстрілюю ЛТшку і помічаю, що союзний ВК стоїть і півбою стріляє туди на пагорб, де останній раз світилися Е двадцять п'ять. Я вирішую теж з'їхати та проблайндити трішки, тому що там нікого немає, і якщо попаду, буде дуже добре зняти противника звідти з флангу. Думаю, що спочатку я думаю, що вона буде десь тут стояти, щоб, ну, типу, щоб її не засвітили, коли хтось буде підкатуватись. Кидаю туди, але снаряд десь летить дуже високо. Я перезаряджаюсь і думаю, думаю кинути в другу сторону, у другий бік, тому що думаю, що можливо вона стоїть тут, щоб якщо до неї хтось буде їхати, вона одразу їх підсвітила і був час втікти. Кидаю сюди, не попадаю, але ВК півбою, він ось так півбою стояв і стріляв туди. І думаю, ну, все ж таки там немає, можливо вона стоїть, можливо вона все ж таки тут, куди я перший раз не попав. Кидаю туди, і я забираю Е двадцять п'ять. Можливо би ніщо, якби не наступний бій. Тобто одразу ж наступний бій після цього. Так, наступний, наступний бій у нас Енск. Теж на су сто. Їдемо. Зараз пришвидшу. Теж нічого такого, відстрілюю перекатку по центру. Даю в ка ве два, тут світиться басота, даю в... намагаюся давати в ка ве два. Даю в ЛТшку, даю в басото. І ось дивіться. Кидаю туди, проїжджаю, проїжджаю, стою за будівлею цією, щоб мені не давали дамаг збоку. Відцілюю шкоду, звожусь на шкоду, даю шкоді. І стаю одразу за ось цей от, за ось цей ангарчик, щоб відсвітитися. Я відсвічуюсь. Поїхав туди, сюди. Відсвічуюсь. Я точно не свічусь. Розвертаюсь і хочу приїхати на той фланг. І дивіться, що. Дивіться. Оп.
І басотом мене забирає. Ви скажете, так ти світився. Я скажу ні, я не світився, тому що після боя я написав цьому гравцю. Я написав цьому гравцю і дивіться, я пишу: Ку, ти мене бачив чи блайндом кинув? Я на су сто був. Він мені довго не відписував, але все ж відписує. Не бачив, просто стріляв примірно, де може бути танк. Sorry. Тому що це як не карма, друзі. Карма, підкрутка, не знаю, підкрутки тут не може бути, тому що як ти підкрутиш гравцю, щоб він кинув блайнда, так? А це певна карма. Пиши, друже, в, в коменти, чи віриш ти в карму, чи в тебе були такі ситуації. Та дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.